Компанія Fossibot представила свій другий захищений смартфон fossibot F сто два. Перша модель F сто один нещодавно була в мене на огляді. Раджу переглянути. Не лякайтесь, що це тільки другий їх смартфон. Просто до цього компанія займалась виключно потужними зарядними станціями, тож вони точно щось тямлять у велетенських батареях. Новинка в першу чергу розрахована на поціновувачів активного відпочинку і екстремальних видів спорту. Fossibot F сто два отримав вбудований компас і підсилений сигнал, щоб залишатись на зв'язку в будь-якій точці планети. Новинка, звісно ж, буде захищена за стандартами ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять. Це означає, що телефон не страшно буде випустити з рук на землю або навіть у воду. Він отримає повністю водонепроникний корпус і міцну протиударну конструкцію. Зі смартфоном можна пірнати на глибину і знімати фото або відео. Для підводної зйомки є спеціальний мод, плюс є функція підводного освітлення для більш чітких знімків. Та все це ніщо без якісної камери. Проте компанія обіцяє встановити сто восьмимегапіксельний сенсор від Samsung. Мегапікселі це, звісно, добре, але подивимось, як виробник налаштує софт цієї камери. Серцем апарату буде непоганий восьмиядерний процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої. Екран телефону отримує діагональ шість з половиною дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді і частотою оновлення сто двадцять герц, а це все буде покрите надміцним протиударним склом. На задній панелі буде розташований велетенський ліхтарик, який точно буде в нагоді, якщо ви вирішите сходити у похід. І не потрібно перейматися, що ліхтарик швидко посадить батарею, бо батарея у смартфона буде аж на шістнадцять з половиною тисяч міліампер годин. І про чіпи ен еф сі також тут не забули. Офіційний старт продажів телефону буде з двадцять першого по двадцять восьме серпня за посиланням під відео. Саме в ці дні ціна на новинку буде мінімальна, тож раджу дочекатись цієї дати і максимально зекономити. Дякую за увагу, буду мега вдячний за підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки.